Зимівля бджіл – це складне і непередбачуване явище з майже гарантованим відсотком відходу бджолосімей за одну зимівлю. Добре, коли він там один, чи пів відсотка, чи три, чи п'ять, а коли більше. Ми зимували по-разному, заносили всі вулики до зимівника. Були вони у нас на вулиці, ось тепер, як зараз, вони у нас в рядках на вулиці. Тобто прийшли, прийшли до висновку, що в рядках на вулиці зимувати, ну, найкраще, в принципі. Побачимо, яка зимівля буде цього року, але минулого року була зимівля не дуже. Будемо так казати, не дуже. Відходу бджолосімей такого не було, але багато сімей вийшли, вийшли з зимівлі слабкими. Хлопці, дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава Зе Се У і слава Україні! Нас багато раз питали, що це таке оця плівка, чи не плівка, чи що це таке у вас на вуликах, і чому вони у вас закутані в, в щось зелене. Значить, скажу, що це одна складова технології нашої, нашої зимівлі. Зараз все поясню е, по порядку. Я записую привітання, коли вже сніг зійшов, тому що основне відео я записав вранці, а зараз уже дві години дня, і сніг знову зійшов. Нема снігу, тобто знову коливання, коливання температур. В багатьох наших попередніх відео нас питали, і ми, в принципі, і відповідали в коментарях, але не всі їх читали, для чого ми закутуємо вулики плівкою чорною, і для чого у нас, окрім чорної плівки, бачите, ще з однієї, а то і з двох ось сторін, бачите, є зелена сітка. Тут ось її немає поки що. Значить, пояснюю, головними ворогами бджіл взимку є не холод, абсолютно. Тобто вони спокійно собі зимують в дуплах, нічого вони не бояться. А є протяги, є надмірна волога і є голод. Оце три чинника, три фактора, які будуть конкретно заважати вашим бджолам зимувати на дворі. Бджіл своїх в зимівник ми не заносимо. По причині того, що вони всі в зимівник не влізуть, туди заносяться тільки найслабкіші сім'ї. Он наш той зимівник видніється. Це стара хата, її вже пора демонтувати. Просто війна обрушила ці всі плани. Значить, як не важко здогадатися, оця чорна плівка – це не що інше, як захист вулика від вологи. Тобто бджоли і самі виділяють воду при зимівлі. Ми ж все це знаємо, в принципі, з книжок, да, що бджоли виділяють вуглекислоту і вологу. Якщо в вуликах немає вентиляції, якщо неправильно, через льотки влаштована вентиляція або в сітчатому дні, то волога буде накоплюватися в вулику, буде все цвісти, пріти, гнити і таке інше, пліснявіти.
І дерев'яні елементи вулика вам довго не прослужать. Тому, крім нормальної вентиляції, для того, щоб внутрішня волога виходила на вулицю, ми робимо ще й зовнішній захист від вологи. Тобто оця сітка, ось вона так укутана, шпагатом зв'язана, вона захищає вулик від потрапляння вологи всередину. Тому е, дерев'яні частини вулика слугують довше. Потім тут буде сітка вже зелена. Зелена сітка спереду також частково захищає від е, опадів, від, від отаких відлиг. Ось ми бачимо, що робиться. Да, тут ще вчора були такі сугроби, йолки-палки, а зараз уже все. Значить, отака, отака сітка захищає вулики від синичок, які також є дуже несприятливим фактором зимівлі бджіл. Вони турбують бджіл, стукають по прильотним дощечкам, у кого сітчате дно. Вони стукають і по сітчатому дні, турбують бджіл, бджіли вилазять, вони їх їдять. Коротше, синички в профіті, а бджоли в занепаді, будемо так казати. Тому ми обкутуємо передню стінку ще й зеленою сіткою. Там, де сітчате днище є, у нас не всі вулики на сітчате днище. Зелена сітка улаштовується іззаду вуликів. Ось так воно виглядає. Єдиний мінус такої сітки – це те, що на пасіці потрібно комусь постійно бути. Тому що якщо який-небудь ранній, ранній обліт або якась відлига суттєва, то бджоли вам за це спасибі не скажуть, за те, що їм прийдеться летіти під вуликом, замість того, щоб робити очисний обліт, наприклад. Така ж сама сітка у нас улаштована на цьому паркані. Нас також, також багато раз питали, покажіть та покажіть. Ось така сітка. Вона не повністю не прозора. При певних умовах погодних, да, якщо, наприклад, багато снігу, вона становиться прозорою, тобто сніг видно через це все діло. Можна її улаштувати в два шари, тобто два шари. Ну, але нас задовольнив і один шар. Це плотність, щільність його вісімдесят п'ять відсотків, якщо мені не зраджує пам'ять, тобто одна із самих вищих, із найвищих, або навіть дев'яносто відсотків. Ну, тобто отак от. Цей забор, цей паркан захищає взимку оцю всю пасіку від вітра, від надмірних протягів. Завдяки цьому оця вся плівка, вона не зривається з вуликів, вона нормально на цьому держиться. Також цей паркан допомагає при ранніх обльотах бджіл, коли ще навесні погода дуже така мінлива, да, холодна, подує вітер, все, бджоли заклякли. То оцей ось паркан, оце ось, оця ось сітка, вона захищає від вітру. В принципі, ми б могли тут зробити і отакий ось паркан Як від сусідів, шиферний, да? Але тоді б тут була б, у нас тут низина, і тоді тут була б дуже велика вологість. Воно абсолютно не потрібно. Тому ми вирішили зробити отакий ось, отакий ось напівпроникний для повітря забор, паркан. В принципі, чим ми дуже-дуже задоволені. Синичкам натомість, ось у нас по всій пасіці розвішані отакі минулорічні годівнички, їх треба ще почистити. Ложимо туди різноманітні крупи, насіння, там якісь там сямочки, як то кажуть, да, насіння соняшнику. І таке інше, для того, щоб трошечки їх відволікти від вуликів, поки не положена сюди плівка зелена затіняюча. Ось для цього вони нам і потрібні. От зараза, таки вже бджолу дістала. Ось бачите. А тут ми ще не встигли покласти сітку. Ось видно, що це все звідсіля. Угу. Бджіл їдять. І не інакше. Угу. Все, терміново будемо влаштовувати зелену сітку і на інших вуликах. Для запобігання отаким казусам. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви для себе почерпнули щось нове, інші можливості зимівлі. Я вам наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео, а їх я за зиму готую ще немало. Пока-пока.